Вітаю вас! Виховна колонія у Дубно функціонує більше шістдесяти років і є невід'ємною частиною міста. Тут відбувають покарання неповнолітні злочинці. Звісно, мета закладу – повернути їх у суспільство повноцінними людьми. Та з початком року з метою реформування пенітенціарної служби руба постало питання про переведення неповнолітніх засуджених до інших закладів. Закриття колонії або ж перепрофілювання її у в'язницю для довічників. Навряд чи з цього приводу будуть питати нашу з вами думку. Тому про це далі у програмі «Перехрестя правди». Та все ж ми поцікавилися думкою дубенчан щодо можливого перепрофілювання Дубенської виховної колонії у в'язницю для довічників.
По-перше, це город. Ну як довічники? І вони будуть стояти перед тими, перед решотками, а ви будете йти літом, і вони вам е, всякі колкості будуть зековські у ваш адрес. Та ну, ні.
Ні, ведуся.
На мою думку, тут дуже гарно працюють ці працівники, виховують нормально цих малоліток, неправильно вихованих, і мають якісь робочі цеха, підприємством, яким займаються. Навчають їх до праці, до, до життя навчають. Але якщо їх десь розформувати, то...
Мова за в'язницю для довічників. Як ви?
В Дубно не потрібно нам таких. Я рахую, що є довічні, і десь вони є, навіщо їх переносити, чи там... Тож на Україні є такі в'язниці, є, їх достатньо.
Я, мабуть, проти. Це страшна така установа, якось в центрі міста, над дорогою. Мені не подобається це особисто.
Я взагалі проти тюрем.
Це для мене дуже, дуже таке болюче питання. Я не знаю навіть, як вам пояснити, але це зовсім щось неправильно, я так рахую.
Я не знаю. Наверное, треба, щоб колонія була.
Ну, на мою думку, там потрібно вже якесь для цього місце певне, для довічного, через те, що там, якщо довічно, значить це там людина страшна, а нас не раз і тікали ті діти, і не раз може всяка бути ситуація, а серед міста, щоб построїти, перебудувати. Я... Це не мені рішати, звісно, але я на рахунок цього проти.
Хай би була б вона. Вона Дубнові не мішає, як вона була, так і є. А працівники там що роблять? Роботу втратять, де вони будуть працювати?
Хай, хай буде.
Я, я негативно ставлюся до цього. Негативно, ну що, для чого? То, то ж була така колонія, ага. Були ті молоді, як то кажуть, люди, то хай би виховували їх в тому такому, перевиховували, а, а, а довічники то тут, ви знаєте, то кримінал, то ви знаєте, то ж, а ще тим більше на наше місто, то, то не, не дуже то мені, ну не знаю, я то ж тепер бачу, що до людей мало хто прислухається.
Що робити?
У свою чергу міський голова Дубного Василь Антонюк запевняє, що думку дубенчан з цього приводу знає і повністю погоджується з ними.
Да, є, були, зараз що робимо? Громадянина, який там народився звідти. Ми готували листи, листи йшли звернення. Кожен дубенчанин, так особливо старожил, однозначно скаже, що вони проти того, що були тут довічно ув'язнені. Всі скажуть за те, щоб як воно сьогодні є, так воно і залишалося. І всі це знають. Якщо буде інший формат, так, то всі будуть незадоволені, тому що ми привикли до цього вже.
Дубенську виховну колонію хочуть закрити, тому засуджених вивозять до інших виховних та виправних закладів. Працівники хвилюються за свою роботу, в свою чергу засуджені не хочуть змінювати місце відбування покарання. А ще подейкують і про ймовірне перепрофілювання з дитячої колонії на в'язницю для довічників. Такі чутки на початку цього року оповили як саме Дубно, так і навколишні села, у яких проживають працівники Дубенської виховної колонії. Згодом у місцевих ЗМІ зарясніли повідомлення на цю тематику. Виявляється, що усе не без підстав. Про це ми дізнаємося з листа начальника Дубенської виховної колонії Валентина Марача на ім'я Дубенського міського голови Василя Антонюка.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року до Дубенської виховної колонії Управління Державної пенітенціарної служби України в Рівненській області надійшло окреме доручення голови Державної пенітенціарної служби України номер двадцять три шістнадцять від шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, відповідно до якого передбачені заходи щодо переведення неповнолітніх засуджених Дубенської виховної колонії до інших виховних колоній, що свідчить про можливе закриття, консервацію установи та скорочення всього персоналу.
Саме тому колектив Дубенської виховної колонії просить посприяти збереженню установи та її персоналу.
Не стояло питання про те, щоб е, е, там хтось має бути. Стояло питання просто забрати звідси дитячу виправну трудову колонію. Все, крапка. Про довічників вже потім, коли почали ми, з громадськість трошки закрутилася, ми почали звертатися. Я почав, як міський голова, звертатися до народного депутата. Народний депутат почав в головну цю службу їхню звертатися. Розумієте, ми почали тут ворушити ті всі проблеми, тільки тоді вони зупинилися.
Було направлено мій депутатський запит та запит депутата Василя Яніцького, в якому ми зверталися до керівництва служби з вимогою зберегти Дубенську виправну колонію. Отримали відповідь, власне, Від керівництва служби, де чорним по білому чітко зазначається: використання цілісного майнового комплексу Дубенської виховної колонії управлінням пенітенціарної служби України в Рівненській області є економічно неефективним. Так, утримання зазначеної установи на рік становить понад десять мільйонів гривень. Враховуючи вище викладене та незадовільний матеріально-технічний стан, комунально-побутовий стан інфраструктури Дубенської виховної колонії, управління в Рівненській області подальше функціонування вказаної установи, виконання покарань вважає недоцільним.
Начальник управління Державної пенітенціарної служби у Рівненській області Олександр Адамець пояснює, що з початку року у державі триває оптимізація установ виконання покарань. Адже за останніх десять років кількість так званого спецконтингенту значно зменшилася, а штат особового складу упродовж всього періоду не змінювався.
Зробивши аналіз, центральний апарат виявив ряд установ, ймовірність можливої перепрофіляції або консервування, або інших варіантів. В один із цих пунктів попала наша Дубенська виховна установа. Це було окреме доручення голови відносно цього питання ще в січні місяці. На сьогоднішній день це окреме доручення, скажімо так, заморожене, тому що із лютого місяця пішла нова програма реформування в цілому системи виконання покарань, яка буде передбачати зовсім інші напрямки цього питання.
Ну, в дві тисячі чотирнадцятому році були зміни до штату, скоротили, ну, не пам'ятаю точно, до десяти чоловік тільки. Посад скоротили все. Тому що, скажімо так, якщо в дві тисячі чотирнадцятому році було сто п'ятдесят вихованців, от, тоді була амністія, близько тридцяти вихованців наших звільнилося по амністії. Ну, відповідно, чисельність впала, так, ну, по всій Україні тоді чисельність так суттєво впала, тому що амністія така досить гуманна була. От. Відповідно, зменшилася кількість ув'язнених і, відповідно, були зміни внесені до штатної організаційної структури всіх установ.
Начальник управління запевнив, що ближчим часом скорочення торкнеться власне центрального апарату та територіальних управлінь. Про реформування пенітенціарних установ на місцях говорити рано. І на сьогоднішній день з цього приводу немає жодного нормативного документа. Хоча зміни неодмінно будуть, і Дубенська виховна колонія не виняток.
Сам як виховну установу, я думаю, що її треба просто носити або іншими кількістю спецконтингенту з інших виховних установ, або наш спецконтингент треба перемістити в іншу виховну установу, а на базі нашої виховної установи створити колонію закритого типу, щоб персонал зберігся. Тому що фактично функції виконання покарань для, як для неповнолітніх, так і для повнолітніх майже ті самі для персоналу. Тому що база там нормальна і можна зробити перепрофілювання. Але ми знову говоримо про кошти, яких, на жаль, на сьогоднішній день бракує.
На Рівненщині до системи спецзакладів для відбування покарань входить шість установ.
Рівненський слідчий ізолятор знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Дворецька, сто шістнадцять. У ньому утримуються ув'язнені, вирок щодо яких ще не вступив у законну силу. Городоцький виправний центр номер сто тридцять один у селі Городок Рівненського району, де засуджені відбувають нетривалий термін покарання за незначні злочини. Катеринівська виправна колонія номер сорок шість у селі Катеринівка Сарненського району, установа середнього рівня безпеки. У ній відбувають покарання засуджені, що здійснили непоодинокі злочини. Полицька виправна колонія номер сімдесят шість у селі Іваничі Володимирецького району, установа середнього рівня безпеки для засуджених, що відбувають покарання за вперше скоєний важкий злочин. Городищенська виправна колонія номер дев'яносто шість у селі Городище Рівненського району, установа з максимальним рівнем безпеки для в'язнів, що відбувають покарання за скоєння особливо важких злочинів, а також Дубенська виховна колонія для неповнолітніх злочинців віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, що мають судимості та раніше не були позбавлені волі. У компетенції керівництва колонії за хорошу поведінку засудженого приймати рішення щодо продовження терміну покарання в установі після досягнення вісімнадцятирічного віку або ж вирішувати питання дострокового звільнення.
На сьогоднішній день у нас відбуває покарання п'ятдесят три неповнолітніх. Ну, ми називаємо так неповнолітніх, з цієї категорії тринадцять вже хлопців мають вісімнадцять років. Ну, сто сімдесят майже персоналу працює. Якщо взяти по аналогії навіть з європейським досвідом, так, спілкувався з начальником колонії з Латвії, даже, там в них, наприклад, в Латвії взагалі, взагалі шістдесят вихованців, неповнолітніх, тобто засуджених, які утримуються в колонії. Там персоналу більше двохсот. Розумієте, що це нормальна практика, тому що це категорія осіб, яка повинна отримати максимум уваги в таких стінах. І персонал повинен бути, як така, звіт підйому до підйому, тому що постійно повинен, за ними постійно повинен бути нагляд.
Контингент в нас різний, будемо так казати, з числа наших вихованців. Є хлопці, які засуджені за різного роду злочинів. Це фактично, в основному це іде крадіжка. Крадіжка скоєна тими самими хлопцями з групою осіб, індивідуально кожним, в такому плані.
А найсерйозніше це?
Найсерйозніше це у нас є вихованець, який засуджений за вбивство, тринадцять років терміну відбування покарання, який на даний час відбуває покарання ще поки в нашій установі. Працевлаштований, навчається, зайнятий цілий день, будемо так казати.
Валентин Марич запевняє, що Дубенська виховна колонія розрахована на двісті шістдесят неповнолітніх засуджених. Щоправда, нині реально перебуває п'ятдесят три неповнолітніх злочинці. Погодьтесь, двісті шістдесят можливих і п'ятдесят три наявних – різниця разюча. І подібна ситуація склалася у всіх виховних установах Пенітенціарної служби України.
Зараз в Україні на перше січня чи на перше лютого, не, не, не пам'ятаю, було триста сорок всього неповнолітніх засуджених на шість виховних колоній. Це в середньому всіх по шістдесят вихованців, розумієте? Ну, то у всі колонії, заповнені, виховні колонії заповнені десь на третину.
Наш заклад в основному фінансується з державного бюджету. За дві тисячі п'ятнадцятий рік наша установа профінансована на десять з половиною мільйонів. Заробітна плата, грошове забезпечення в нас за рік складає чотири мільйони сто тисяч. І вільнонайманих працівників два з половиною мільйони. Ну, це середня зарплата, дотримується по Україні.
І нескладно підрахувати, що в минулому році утримання одного засудженого в місяць обходилося державі в одинадцять тисяч шістсот гривень.
п'ятсот три. чотири, скільки в нас середня? сімдесят п'ять за п'ятнадцятий рік.
На дві тисячі шістнадцятий рік фінансування закладу дещо урізали, та оскільки зменшилася і кількість засуджених, зросла вартість утримання, і в цьому році вона вже становить п'ятнадцять з половиною тисяч гривень.
Ну, справа в тому, що вся сума якраз на п'ятдесят три поділити на дванадцять, так?
Моя думка у мене, на таких діток, так, треба більше грошей витрачати, щоб був результат від цих грошей, які в них вкладаються. Тобто, що вони вже виходили так, і навчені, і мали якийсь фах, спеціальність, що вже вони могли б уже після цього приносити користь для е, України, так, для держави в тих чи інших напрямках. Це що, багато так, одинадцять тисяч чи п'ятнадцять тисяч? Не думайте, що це така велика цифра. Якщо сьогодні говорити про громадянина, який повинен вийти звідти зовсім інший, то це не так багато. Це моя думка особиста.
При цьому буквальні витрати на засуджених в рази скромніші.
Ну, справа в тому, що вся сума у нас е, вартість харчування на одного засудженого на день виходить двадцять вісім гривень. І вартість комунальних послуг двадцять дев'ять гривень. Це в середньому беруться за рік повністю наші дані.
Це вже з благодійною, це вже з благодійною допомогою?
Це не є велике. По благодійній допомозі також надходження у нас двісті дев'ять тисяч ми отримали благодійної допомоги. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік. І в тому числі на продукти харчування шістнадцять тисяч. Ну, це в нас в основному подарунки, таке печиво, що там благодійні організації, що надають, так як дітям надають. Тому що фактично з державного бюджету харчування ми забезпечені сто відсотків.
З харчуванням проблем немає, тому що це є виховна колонія, хлопці перебувають на повному державному забезпеченні, фінансування йде стопроцентним з центрального апарату, тому закупівля продуктів, їх зберігання, це все відбувається без проблем. І хлопці забезпечені тим всім раціоном, який необхідний для щоденного їхнього так само проживання, перебування, тому проблем ніяких в цьому питанні не виникає.
Однак варто оцінити не лише кількісні показники. У Дубенській виховній колонії є своя загальноосвітня школа, яка працює за навчальними програмами, як і будь-яка інша, за винятком трудового навчання та фізкультури. Багаж знань, що мають ці юнаки за плечима, доволі специфічний. І тут не допомагає. А навчання починається з шостого класу, розповідає Юрій Панасюк, який вже шостий рік працює у цій школі. Та до кожного учня тут шукають свій підхід.
В більшості це запущені учні, учні, які не мали відповідного догляду батьків в основному. Тобто діти, які на вулиці були, недавно вибув учень, який індивідуально навчався, він не міг ні читати, ні писати. А тут, хоч у нас не школа другого, третього ступеня, початкової ланки, тобто в нас немає, але приходиться і виконувати функції вчителям, і працювати над основ знань.
На свободі?
Трапляються й охочі до навчання, як от Богдан з Житомирщини, за плечима якого багато крадіжок.
Ну, да, до тут мушу навчатися.
Хлопець каже, що до п'ятого класу був відмінником, та в реальному житті не вистачало яскравих почуттів, адреналіну, а після народження меншого брата – елементарної уваги.
Та я видно, заїхав перші дні, як і своє, в мене є своє в голові.
От і знайшлися приятелі, що допомогли освоїти злодійський промисел. Думав, що нічого йому не буде за це, адже він неповнолітній.
А коли вже посадили, то я вже зрозумів, що
І лише коли опинився за ґратами, почав усвідомлювати, що за все доведеться відповідати самому.
лучше б я мав ту увагу, де в мене була на свободі. Ну, лучше не красти. Лучше сюди не попадати, лучше бути на свободі, отримати нормальну освіту і піти працювати. Нормально жити, знати, що буде за що жити і де жити. А так як на свободі, так як я був, не вчився нічого, то я думав, що воно мені нічого не треба, а тут я зрозумів, що мені треба буде вийти і десь жити, і за що жити. І тут мушу навчатися, щоб здобути якусь професію, спеціальність.
Яку ти професію тут здобуваєш?
Маляр штукатур.
Крок за кроком і педагоги, і вихователі колонії допомагають вчорашнім неповнолітнім злочинцям, а нині вихованцям Дубенської колонії зрозуміти прості істини людського буття. Лише від власної праці залежить якість їхнього майбутнього. Тому дуже важливо опанувати робітничу професію. Відтак разом з навчанням облагорожують не лише приміщення колонії, а й міста Дубно.
Силами наших хлопців от працюють так, наші, відповідно, майстри, працюємо на виготовлення різних е, замовлень, відповідно, для виконання регіональних програм. Е, це і дитячі майданчики, і зупинки автобусні, відповідно, робимо. На, і для міста, і робимо і, і тротуарні, і поребрики робимо, так само смітники, ну, досить багато. Надаємо послуги так само нашим хлопців-вихованцям, десь якісь от у нас закріплена територія, десь толоки якісь загальноміські беруть участь хлопці наші.
Майже мільйон діти заробляють в нас на своє забезпечення. Це і виготовлення готової продукції по майстерні, і надання послуг від кімнат побачень, від отоварювання в магазині, у нас доходи від праці використання, які надають засуджені. Ну, я рахую, що це не маленька сума, тому що Це зменшує витрати державного бюджету, якби вісімсот. Якщо зрахувати, що в нас фінансування в рік десять мільйонів, то майже мільйон засуджені заробляють самі, то це є велика, досить велика цифра.
Досить звичними, хоча й водночас привабливими, є видимі результати праці вихованців Дубенської колонії. Навряд чи хтось з дубенчан задумується, що і зручні лавочки, і звичні смітники, і бруківка, і комфортні автобусні зупинки – справа рук їхніх неповнолітніх злочинців. Юрій Момотюк є головою бюджетної комісії Дубенської міськради.
Для молоді, для е, неблагополучних які, ну, не всі, але є певна кількість, які приймали участь так само і не утримується за рахунок коштів державного чи місцевого, чи вуличних бюджетів.
Він, як ніхто інший, знає, що означає для міста втратити Дубенську виховну колонію, що приносить до міського бюджету велику частку доходу.
Е, Моє особисте бачення взагалі з цього закладу зробити якусь архітектуру.
А це мало небагато мільйон, а то й трохи більше гривень.
За рахунок цього податку здійснюється благоустрій міста Дубна, так само здійснюються поточні видатки, не тільки благоустрій, і багато чого іншого. Так що доцільність закриття цього закладу є, ну, моя особиста думка, це є категорія, я категорично проти такого. Перепрофілювання в нас є, скажімо так, досить спокійне тихенько, тихеньке містечко, в якому ми, депутати, спільно з міським головою, з працівниками Дубенської міської ради пробуємо розвинути туризм. При наявності закладу строгого режиму, я думаю, буде навіювати на пересічних громадян і так само на туристів буде навіювати страх.
Говорити про якийсь інший формат однозначно ніхто не буде. Це тільки, якщо перепрофілювання, це нормальна справа, да, якби, на довговічників, але інше цей формат може повністю зникнути. І тому така територія, для кого вона буде потрібна? Це інша справа, у нас була військова частина, да, вивели війська, там казарми ми переформували на е, приміщення, на житлові будинки, там інші речі і так далі. А тут зовсім інший формат. Ну, це ж тюрма. Ну, це ж, е, ви можете зрозуміти, коли е, під час війни, до війни це була катівня, розумієте?
На території Західної України, окрім Дубенської виховної колонії, є ще Ковельська. В обох закладах відбувають покарання неповнолітні ув'язнені, і в обох наповнення спецконтингентом приблизно однакове. Та остаточне рішення за центральним апаратом Державної пенітенціарної служби України.
Ковельська переважає в тому плані, що вона в свій час будувалася е, як модель-стандарт для неповнолітніх. Розумієте? У нас, це, як ви вже сказали, що вона ще будувалася при, царськ... при панській Польщі, да, і вона трошки не пристосована безпосередньо на сьогоднішній день під виховний процес неповнолітніх. Ну, якщо питання стане, я говорю про основу закритого типу, ну, все одно треба їх, вони ж процес відбувається всередині. І ці завжди не будуть мати умоги, Ніяких умов і можливості пересуватися за межами, як це зараз роблять неповнолітні. Тому що вони мають право бути відбувати покарання на дільниці адаптації з правом виходу в місто, як на сьогоднішній день відбувається. Якщо питання буде по закритій установі, це буде закрита установа. Головне, що буде збережений персонал, їхні робочі місця.
Я вам скажу, зганяти всіх таких діток в одне якесь місце, так, і зробити там е, е, табір якийсь там для таких, розумієте, діток. Краще їх тримати у меншій кількості, для того, щоб це була користь, адже тут є і школа, їх же ж навчають тут. Розумієте, тут раніше була і майстерні були, тут гарні були допоміжні майстерні, яких навчали і токарні справи, і слюсарні справи, от, різних там справах навчали дітей. Тут дуже вона була розвинута.
На думку Олександра Адамця, навіть у випадку створення колонії для довічників місто не відчує особливих змін і дискомфорту від такого сусідства. Історія Львова – яскравий приклад того, як в місті, що по праву вважається історичним спадком ЮНЕСКО, може злагоджено функціонувати три пенітенціарних установи, дві з яких строгого режиму, а це понад шість тисяч засуджених за серйозні злочини. Навпаки, перепрофілювання – це розширення потужностей вже виправної установи, що буде неможливим без створення нових робочих місць.
Є багато установ, і в яких відбувають покарання довічно засуджені. Є приклади по обласних центрах, ну, скажімо так, в центрах міста. Ну, це не є такою проблемою для міста, я думаю. Ну. Для міста головне, щоб ми функціонувала установа, розумієте, тому що е, в нас є досить нормальна співпраця із мерією міста, з, і з владою району так само, відповідно.
Олександр Адамець запевнив, що поряд з перепрофілюванням колонії розглядатимуться й інші варіанти. Один з них – це консервування та передача об'єкта на баланс місцевої влади. Історія Дубенської виховної колонії бере свій початок ще з польської тюрми тридцять сьомого року. З приходом більшовиків у тридцять дев'ятому році вже ен ка ве ес у ній утримував своїх політв'язнів. З початком війни сорок першого року, коли нависла загроза окупації Дубна, німцями ен ка ве ес отримав наказ розстріляти всіх в'язнів. І в одну жахливу літню ніч п'ятсот двадцять сім осіб було страчено. Дубенчани і досі пам'ятають про це вбивство і навряд чи зможуть колись про нього забути, а відтак використовувати це приміщення з комерційною метою.
Якщо говорити про якесь комерційне використання цього об'єкта, то воно є, на мій погляд, малоймовірним, тому що саме Дубенська в'язниця пережила в тисяча дев'ятсот сорок першому році жахливі розстріли українських патріотів, в'язнів з боку ен ка ве де, практично в камерах Було море крові перед вступом німців у місто Дубно. І говорити про те, що хтось би побажав зараз у в'язниці відкривати чи готельний комплекс, чи якийсь інший об'єкт, ну це було би просто святотатством і лицемірством.
Найкраще, коли вдасться зберегти заклад, а відтак і робочі місця для всього трудового колективу установи, каже начальник Дубенської виховної колонії, та буде так, як вирішить центральний апарат. Крапка.
Ми не можемо говорити зараз про будь-якісь рішення. Ну, нам його доведуть, ми будемо виконувати. Це не ми приймати будемо рішення. Да, розумієте, варіанти можуть бути різні. Місто е, цим питанням, ну, як скажемо так, не оперує, не володіє, і воно зацікавлено, щоб колонія існувала в тому вигляді, яке воно зараз є, розумієте? Ну, щоб не було тих самих теж ажіотажу, це, що ми говорили про довічників, тому теж є певна стурбованість, знаєте, будуть вбивці сидіти і так далі, і тому подобне, розумієте? Хоча у нас теж серед тих п'ятдесяти є троє сидять, відбувають покарання за вбивство.
Не таємниця, що, як правило, на шлях злочинності потрапляють з неблагополучних сімей, у яких діти вимушені виживати, як навчить вулиця. І саме тут, у колонії, вони знаходять своє ліжко, чисту постіль, випраний і за розміром, і за сезоном підібраний одяг, гаряче харчування. Тут вчаться доглядати за своїм тілом, прибирати у кімнаті, на території, знаходять себе у спорті чи на сцені, здобувають освіту і опановують робітничу професію. А найголовніше – вчаться людських звичок та манери спілкування. Але те, що колонія лише допомагає неповнолітнім знайти своє місце у суспільстві – незаперечний факт.
Вік такий перехідний, хлопці такі, знаєте, досить, є такі досить непередбачувані. Є хлопці спокійні, нормальні, які дійсно переоцінюють свої ці, тому що у нас відбувають хлопці покарання вже неодноразово судимі. Але їм суд давав можливість, як то кажуть, виправитися без позбавлення волі. Їм давали іспитові терміни, умовне покарання. І коли вже потрапляють вже в ці такі стіни до нас, так, вони, кажуть, трошки переосмислюють. Якби мене, кажуть, раніше помістили в колонію, я б, може, вже більше й не крав. Ну, на жаль, на жаль, стверджувати, що сто відсотків всі виправляються, такого не можна, тому що є, на жаль, є рецидивна злочинність.
Сьогодні надто пророче звучить застереження німецького канцлера Отто фон Бісмарка. Той, хто економить на школах, буде будувати тюрми. Але сучасне суспільство, яке породжує малолітніх злочинців, повинне дбати і про їх тимчасову ізоляцію. Тому в даній ситуації варто згадати ще й про одну відому українську приказку і добре зважити всі за і проти, перш ніж приймати якесь рішення. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.